Поясніть, будь ласка, як діє механізм ПСО і що це означатиме для...
Простими словами, це в законі про ринок природнього газу і в законі про ринок електроенергії, до речі, передбачений так званий механізм ПСО.
Так, популярно.
Перекладаю. Покладання спеціальних обов'язків. Тобто уряду дане право на якісь господарюючі суб'єкти, якщо риночні ціни небезпечні для якихось вразливих верств населення або взагалі для всього населення, уряд може покладати спеціальні обов'язки по постачанню ресурсу енергетичного, газу, електроенергії, тепла, відповідно, для населення за спеціальними регульованими цінами. Тобто не за ринковими так званими цінами, а за встановленими урядом цінами. Передбачається теоретично механізм компенсації з боку уряду, тобто з боку державного бюджету, втрат, збитків, які несе цей господарюючий суб'єкт від різниці між ринковими цінами і регульованими цінами. У нас за механізмом ПСО з певними перервами, помилковими, кардинальна фатальна ошибка уряду Шмигаля була зроблена в 2021 році, але зараз уряд зрозуміє це, і тому саме механізм ПСО поки що діє на постачання газу для населення, там спеціальна ціна встановлена для НАК «Нафтогазу», газу для теплокомуненерго, щоб тариф не зростав на тепло для населення, газу для енергетики і газу для гарячої води, там, де вона є, центральна ціни на газ. Це в газі, в електроенергетиці це механізм покладання спеціальних обов'язків на державні компанії «Укргідроенерго» і «Енергоатом» для того, щоб була у населення регульована ціна 2,64 гривні за кіловат-годину, а не умовна ринкова, яка може сягати і 6, і 7, там, в залежності від годин і так далі. От такий, тобто це можливість держави в особі уряду вручну регулювати ціну на життєві енергоносії, життєво важливі для населення. От вони і регулюються. Тепло, газ, електроенергія для населення і, відповідно, для теплокомуненерго.
Як довго може це тривати? І чим це
Ну, слухайте, насправді від цього нікуди не дітися. Це буде тривати стільки довго, скільки значна кількість, а може й більшість населення буде неспроможна платити ринкову ціну. Це пов'язано в першу чергу з тим, що доходи населення, ну, умовно кажучи, низькі, не відповідають європейським, а ринкові ціни наближаються до європейських. Для того, щоб не викликати соціально-політичний вибух, вибачте, або кризу неплатежів, або ще якісь негативні моменти, то, безумовно, цей механізм застосовується, і він пов'язаний з розривом в доходах у нас не європейські і цінами і тарифами, які наближаються до європейських. Тому це достатньо довго може бути, і це є наріжним камнем протиріч, до речі, між українським урядом і політиком і європейськими структурами МВФ, які весь час від нас вимагають скасування цього механізму ПСО і повністю ринкових цін на газ, на тепло, на електроенергію для населення. Ось тут дуже ключовий момент протиріччя між, ну, в нашому процесі євроінтеграції.